Тест на бідність. І якщо я хочу щось, значить є ще хтось, хто хоче віддати це мені. Поговоримо про багатство. Всесвіт – це закрита система, і вона завжди в балансі до тих моментів, поки є такі люди, які хочуть відчувати бідність. Завжди вона буде проявлятись. Але в світі є багатство. І коли нам, як людству, буде непотрібний досвід бідності, його не буде. Якщо ви візьмете найбагатших людей в світі, заберете усі гроші у них, віддасте ці гроші бідним людям, як довго потрібно багатим людям, щоб гроші вернулися назад? Поміркуйте. Але було проведено дослідження на цю тему, і гроші повернулися до трьох місяців назад. Це означає, що гроші повертаються туди, де їм місце. Бідні люди знову стають бідними, а багаті знову стають багатими. Така істина. Отож, друзі, багаті люди є магнітом до грошей, і вони просто притягують гроші. Є деякі речі, які можна зрозуміти, коли ми вивчаємо поведінку багатих людей, щоб зрозуміти, що вони роблять по-іншому, що вони роблять іншого, чи е, вони бідні люди, чи люди середнього класу. В цьому є секрет. Перше – це переконання, яке лежить у нашому мисленні. Ви вірите в переконання наміри, а не вірите в можливості. Ви вірите тільки у проблеми. І я хочу, щоб ви оприділились сьогодні, яке у вас мислення багатої чи бідної людини. Ми сьогодні зробимо тест. Ви готові до тесту? Наприклад, уявіть, у вас на банківському рахунку один мільйон доларів. Вам вони дісталися безкоштовно, за все заплачено, у вас немає боргів, у вас просто є один мільйон банку. Ви можете зробити все, що завгодно. Як ви будете себе відчувати? Хто б з вас відчував себе прекрасно, напишіть у коментарях, щоб зафіксувати ваш стан. Хто з вас буде почувати себе погано? Хто би відчував себе нещасливим? Хто би відчував себе дуже нещасливим? Запишіть, будь ласка, коментар і покладіть відео на паузу. Спочатку зробіть цю роботу для того, щоб перейти до результату тесту. Давайте ми з вами провіримо, як ви будете себе відчувати і чи є у вас шанси стати багатою людиною. Чекаю ваш лайк, вподобайку та коментар. І відповідь наступна. Якщо би ви відчували себе дуже-дуже нещасливим, це про те, що у вас мислення багатої людини. Якщо би ви себе відчували щасливим з одним мільйоном, у вас поки що мислення бідної людини. Чому? Тому що мільйон – це мало.
А ви розумієте різницю у того, у кого мислення багача, він дивиться на один мільйон і каже: я бідний, у мене нема грошей, їх мало, щоб втілити мої цілі, мрії та плани. І тому різниця в мисленні. Коли ви відчуваєте себе бідним з одним мільйоном, ви на правильному шляху до багатства. Ви кажете світу, одного мільйона мені замало, і Всесвіт дає вам більше, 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 до тих моментів, поки ви не досягнете зони комфорту. А коли ви кажете, мені потрібно економити, мені це не можна, без, без цього я обійдуся, іншим разом, не на часі, працювати з собою я не буду, мислення змінювати я не буду з професіоналом. Це довго, це дорого, мені треба купити їсти, мені треба ось це, ось це. І це мислення дефіциту, яке не може призвести вас до е, того, щоб ви заробляли мільйони. Для дуже багатих людей зона комфорту коштує дуже дорого. І якщо подивитися, то рівень бідності починається тоді, коли більшість людей відчувають себе супербагатими. Зрозумійте цей парадокс. І фокус тоді буде над відчуттями. Ви бідні навіть тоді, коли є гроші. Якщо ти бідний, ти хочеш, щоб люди приносили тобі гроші, щоб вони щось у тебе купляли. А як зробити так, щоб люди приходили до тебе з грошима? Придумай щось таке, за що тобі захочуть заплатити. Отримай кваліфікацію, створи якийсь проект, знайди те, що потрібно мільйонам. Важливо деталі. Перше, що необхідно знати, що в світі багато багатих людей, які не знають, що робити зі своїми грошима. У них велика проблема так само, як і в бідних. І е, ми хочемо допомогти цим людям. Це те, про що вам потрібно подумати. Як ви можете їм допомогти, багатим людям, поділитися грошима? Маленькі плани і цілі не працюють. Набагато легше заробити п'ятдесят мільйонів, як один. Якщо ви думаєте в межах одного мільйона, цього недостатньо. Наприклад, у мене план на сто мільйонів. Я будую проект, говорила вже з багатьма багатими людьми, шукаю правильних людей, які допоможуть мені його реалізувати. Я знайшла одну людину, яка сказала, сто мільйонів – це мало. Так, він сказав, треба знайти спосіб, щоб в тебе інвестували двісті мільйонів. Як ти можеш розширити свій проект? Але чи знаєте ви, що таке двісті мільйонів, щоб проявити це у своєму житті? Потрібно зрозуміти, що це таке, і відчути. Якщо це для вас дуже абстрактно, ви не зможете це створити.
Вам потрібно, щоб це не була просто абстракція, а реальність. Наприклад, я хочу збудувати величезний проект, реабілітаційний центр зцілення, і щоб це стало франшизою. Я хочу зібрати всі технології зцілення світу, і коли ви будете заходити в цей центр, у вас буде відчуття, що ви зайшли на космічний корабль. Це буде дуже футуристично, там буде багато місця і красоти. Я вже розпочинаю будівництво такого центру, і мені запропонували один зробити в Австрії, інший в Греції. І поки що, що у мене є, це ідея «Малюнок і земля в Україні». Ідея мого проекту спочатку зародилася під назвою «Вище тільки Бог», але недавно, коли я їхала біля гори, коли я дивилася на цю гору, мені прийшла інше значення, інша назва «Рай на горі», «Парадіс». І тому е, моя мрія, вона вартістю двісті мільйонів доларів. Я буду ділитися з вами своїми кроками до цього проекту у наступних відео. Під цим відео ви знайдете посилання на той маленький проект, посилання на телеграм-канал і на сайт послуг. Друзі, змінюйте своє мислення, і я вам цьому хочу допомогти. Чекаю вас на консультаціях та курсах. Всі посилання ви знайдете на сайт, в тому числі школи переродження, знаходяться під цим відео. До зустрічі з вами на моїх консультаціях та тренінгах.